Західна Україна. Споконвічні старовинні українські землі. Здійснено віковічну мрію про воз'єднання українського народу. На землі, визволеній від гітлерівських загарбників, розквітає нове життя. Ожило місто Чернівці, вирує життя на його чудових вулицях і майданах. Закінчується будівництво обеліска в пам'ять історичного дня визволення Північної Буковини. Міський театр широко розкрив двері для радянського глядача. Народ шанує видатну землячку, знамениту українську письменницю Ольгу Кобилянську. Знову відкрито її домик-музей, що був розгромлений румунськими окупантами. Села Прикарпаття. Оспівана поетами Зелена Буковина. Відбудовано Чернівецьку М Т С. Вперше на трактор сіли жінки. Знову на ланах буковинських загудуть тракторі. Радянське вільне слово прийшло сюди. Три роки окупанти позбавляли освіти дітей трудящих селян. Радянська влада повернула їм рідну українську школу. Здрастуй, школо!
Надсилають подарунки буковинці дітям донецьких шахтарів. З усіх кінців Волині зібрались на нараду селяни у місті Луцьк. Делегати оглянули стародавню Луцьку фортецю. Селяни обговорили на нараді, як скоріше відбудувати зруйновані німцями господарства. Перлина Карпат Борислав. Славний партизан Балицький і Даниленко, секретарі міськкому партії, разом з нафтовиками відбудовують промисли. З кожним днем все більше дає Борислав нафти для фронту, для перемоги. Знову працюють на повну потужність шахти дорогоцінного гірського воску озокериту. Неподалеку від Борислава курорт Трускавець. Найкращий курорт Західної України віддано воїнам-героям Червоної армії. Тут повертають їм здоров'я й сили, щоб знову стали до ладу відважні бійці. Львів – старовинне українське місто, любов і гордість наша. Святиня Львова – могила Івана Франка. Не заростає стежка народна до могили великого каменяра української літератури.
Яскравим життям нині живе славне місто. Секретар обкому партії товариш Грушецький. Патріоти львів'яни відроджують своє місто. Багато ран нанесли йому німецькі варвари. Живий квітни, славний Львів! Живий квітни, рідна наша радянська земле!